Чому в ємності з розсадою з'являється пліснява? Цим питанням задаються починаючі огородники, а відповідь проста – багато вологи. В цій ємності мій синочок випадково перелив водичку і з'явилась пліснява. Прибираю плісняву чайною ложкою і із пульвіка сприскую землю ось цим препаратом. Купила його за сорок вісім гривень, розводити треба три мілілітри на два літри води. Трохи підрихлюю та збризкую ґрунт відстояною водою кімнатної температури, а на наступний день досипаю ложечку нового ґрунта. Дівочки, викидаємо всі лієчки. Розсаду ми не поливаємо, ми лише зволожуємо ґрунт і періодично його підрихлюємо, щоб не було плотної корочки на поверхні і корінчики дихали. І обов'язково знизу ємності робіть дренажні отвори. Краще кожен день-два потроху зволожити, ніж угробить все, а потім йти на базар і купувати за кучу грошей собі розсаду. Взяли ємність, подивилися, що є ще волога, підрихлили, за необхідності досипали ґрунт, якщо розсада витягнулась. І поставили на підвіконня, завтра побризкаєте. А ґрунт я роблю ось так. Купую звичайний універсальний. Додаю агроперліт і таку штуку для кімнатних рослин. Все перемішую і готово.